Наскільки питання спецтрибуналу для Путіна Путіну болюче?
Болюче, тому що це приниження. Тому що взагалі е, постало таке питання, що можуть його і його друзів притягнути до відповідальності. І е, зрозумійте, що вирок цього суду, навіть якщо він буде спочатку заочним, буде просто різати все по рукам, ногам, абсолютно всі можливості путінському оточенню далі продовжувати якимось чином виживати. І е, точно беремо до уваги, що в Путіна є статки за кордоном в різних країнах. В його оточення є ці статки, там живуть діти, родини і так далі. Все це абсолютно існує. От так звана демократія, яка дозволяє їхнім родинам спокійно існувати, вона в світі є. Якби це було на території Росії, то Росія давно би вже всіх посадила в тюрму, допитувала би, знущалася би, і невідомо, чи хтось би взагалі вижив. Світ веде себе по-іншому, і тому потрібен спецтрибунал, який створить цей прецедент і дозволить рубати і різати і забирати всі ці речі. Ми, я думаю, що велику частину міст могли би відбудувати за рахунок тих коштів, які є в Путіна і його оточення.